Ліна Костенко, вірш між іншим. Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, і я для тебе буду красивою, а для когось може й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забентована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди. Будьте взаємно вічливі і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Якщо вам сподобалось, не забуваємо підписуватись і ставити вподобайку.